У самому серці Поділля, в селі Бабчинці Могилів Подільського району Вінницької області продається одноповерховий будинок з монолітними стінами та шиферною покрівлею. Його загальна площа становить вісімдесят квадратних метрів, загальна площа земельної ділянки двадцять три сотки. В будинку чотири кімнати, велика вітальня, спальня, кухня, санвузол та практична гардеробна. Опалюються всі приміщення за допомогою твердого палива. Серед наявних комунікацій – вода та електрика. Є каналізація септик. Біля будинку також знаходиться літня душова та кран з літньою водою. Окрім основної будівлі на території знаходяться наступні споруди: літня кухня з піччю, духовкою, лежанкою та коптильнею, комора зі стелажами, два літні гаража, сухий гранітний погріб та альтанка. Також біля будинку розташований сад. Село живе повноцінним життям. Школа, дитячий садок, церква, медпункт – все в кроковій доступності. П'ять магазинів, кафе, працюють фермерські господарства. Це не глушина, це справжня громада зі своїм темпом життя. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.